Дорога мені церква «Шлях Любові», дорога мені сім'я Христова, всі, хто в своїй хаті і всі, хто в чужій. Вітаю вас. Хай мир Божий, що вищий від всякого розуму, береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Ранковою росою сьогодні буде Євангеліє від Марка 11, 12, 14. А назавтра, коли вони вийшли з Віфанії, він зголоднів був і, побачивши здалека фігове дерево, вкрите листями, він підійшов, чи не знайде на ньому чого. І, прийшовши до нього, не знайшов нічого, крім листя самого. Не пора, бо на фіги була. І озвався Ісус і промовив до нього, що більше ніхто твого плоду не з'їв аж повіки. А учні його все те чули. Ви коли-небудь замислювалися, чому Ісус прокляв фігове дерево? Розповідь починається наступного дня після того, як Ісус увійшов до Єрусалиму у те, що ми називаємо Вербною неділею. За кілька днів до розп'яття Ісуса напередодні Він відвідав храм і побачив усе, що відбувається в домі його Отця Бога. Він бачив купівлю, продаж і торгівлю. Великий гріх священників, які наживалися на паломниках, які вірно приходили святкувати Пасху. Провівши ніч у Віфанії, він, зголоднівши, побачив фігове дерево без плоду і прокляв його. Пізніше того дня розповідається, що він пішов у храм і вигнав міняйл і торговців, перевернувши їхні столи. Читаємо 11, 20, 22. А проходячи вранці, побачили фігове дерево, усохле від кореня. І, згадавши Петро, говорить йому: «Учителю, глянь, фігове дерево, що прокляв ти його, усохло». Ісус йому у відповідь каже: «Майте віру Божу». Зараз, мабуть, здається дивним, що Ісус прокляв дерево лише тому, що був голодний і розочарований. Але ми б упустили те, чого Ісус навчав своїх учнів, якби не придивилися ближче. Чи знаєте ви, що багато фігових дерев дають не тільки один урожай? Крім основного урожаю, існує урожай поза сезоном. Він вирощується на зрілій гілці попереднього року. На відміну від основного врожаю інжиру, який росте на новій зеленій деревині поточного року, цей урожай невеликий за кількістю, але часто дає найбільший солодкий інжир. І у той час, коли жодне інше дерево не наближається до дозрівання плодів. Люди провели всю зиму без свіжих фруктів і з нетерпінням чекали цього інжиру.
Тому, звісно, Ісус цілком і справедливо очікував, що дерево матиме ранні плоди природним чином на зрілій гілці. Ісус очікував знайти плід зі стиглої деревини, і в той час, коли він був найбільш бажаним ранньою весною, приблизно під час Пасхи. Однак це було фігове дерево, яке не дало того, чого воно було створене. Єврейські лідери, священники, рабини, фарисеї, садукеї, книжники та інші були фактично зрілими гілками Ізраїлю. Коли Ісус увійшов до Єрусалиму напередодні, Він очікував побачити релігійних лідерів, які голодували духовними плодами голодних паломників, багато з яких прийшли на святкування Пасхи, щоб знайти прожиток. Вони прийшли до храму, сподіваючись, що їх нагодують, але зустріли лише розочарування. Релігійні лідери, які були посвячені, створені, щоб годувати їх Божими благами, постали як раннє листя, обіцяючи плід, але насправді вони були безплідними. Замість того, щоб забезпечити їжею, вони скористалися перевагами людей і відіслали їх голодними, так само, як Ісус залишився голодним біля безплідної смоківниці. Ісус передавав своїм учням як пророче, так і практичне послання. Якщо ви створені, щоб приносити добрі плоди, але бунтуєтесь і відмовляєтесь приносити плід, ви будете прокляті. Його слова були Марка 11:14. І озвався Ісус і промовив до нього, щоб більше ніхто твого плоду не з'їв аж повіки. А учні його все те чули. У 70-му році нашої ери, менш ніж через покоління, коли євреї повстали проти Риму, храм було зруйновано. Священників вигнали або вбили, а храм підпалили, щоб отримати золото, що прикрашало храм. А потім розбирали блок за блоком, щоб отримати це золото. У дещо подібному вірші Ісус сказав такі слова, Євангелія від Івана 15:5-6. «Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне. І громадять їх, і кладуть на вогонь, і згорять». Багато людей блукають в нашому світі, жадаючи Божого, як ми знаємо. Ми з вами були створені, як оснащені для того, щоб приносити добрі плоди, як ранній і довгоочікуваний врожай фігового дерева, так і основний сезон врожаю, щоб ніхто, жодна людина ніколи не залишилася голодною.
У цій ранковій росі я використав матеріали зі сторінки «Один за Ізраїль». Помолимось. Наш Небесний Батько, я дякую Тобі, Боже, за Твою милость. Дякую за новий день, який Ти нам знову даєш. Я дякую за привілей жити на цій землі в цей час. Господи, я дякую, що Ти не просто, Господи, нас народив, а Ти, Господи, очікуєш від нашого життя ще й плоди. Тому я дякую, що наші плоди, вони можуть бути тільки з Тобою, що Ти вибрав нас для цих плодів, для цього часу. Тому, Господь, дай нам мудрість, дай нам дух премудрості і відкриття, дай нам розуміння Слова Твого, щоб ми, Господи, не були відкинуті, але завжди, щоб в нас було чим нагодувати тих людей, які кругом нас. Нагодувати Словом Твоїм, нагодувати Духом Твоїм. Господи, будь з нами. Дай нам, Господи, йти далі, прославляючи ім'я Твоє, бачачи Твої дивовижні діла в нашому житті, в нашій країні, в нашій Україні. Ми довіряємо Тобі і дякуємо за Твої плани про пробудження в Україні, про відновлення України, про перемогу України. Слава Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.